Я довго працювала над тим, щоб зробити потрібні зміни в харчуванні, аби побачити втрату жиру і рельєф м'язів, яких я хотіла. Я намагалася спалити тренуваннями все зайве, що з'їла, але так не вийде, принаймні ненадовго. І чим більше ми намагаємось, тим більше ми шкодимо своєму довгостроковому успіху. Не кажучи вже про те, що з кожним роком стає все важче і важче скидати вагу і залишатися стрункою. Тож, скільки б ми не намагалися, немає іншого шляху, окрім внесення змін у харчування, якщо ми хочемо бачити результат. Тому я покажу, як крок за кроком підлаштувати свій раціон у 7 етапах, щоб реально запустити зміни. Ці поради з харчування будуть дратуюче прості і зовсім не сексі. І швидше за все, це речі, які ти навіть не захочеш робити. Ти можеш навіть думати, що ти вже виросла з цього, але знаєш що? Це стосується кожної. Базові речі не можна обійти. І занадто часто ми вважаємо себе занадто просунутими і втрачаємо фокус на основах. Саме тому ми не бачимо результатів. Тож повернися до основ і прийми ці зміни. Те, що з часом стає відчуттям балансу і природнього способу життя, на початку майже ніколи не здається таким. І ці зміни допоможуть тобі знизити ментальний бар'єр змінам, створити звички, яких ти реально захочеш дотримуватися, і побачити, як результати починають накопичуватися сніжною кулею. Але пам'ятай, нічого не зміниться, якщо нічого не змінювати. Тож крок перший – почни відслідковувати. Я знаю, дехто зараз готовий закрити це відео, бо ти не хочеш рахувати, ти ненавидиш трекінг. Це нудно, одноманітно, забирає багато часу. Це обмежує. Але знаєш що? Саме небажання прийняти цю базову звичку – причина, чому ти застрягла, відчуваєш, що працюєш тяжко, але результатів немає. Але річ у тім, що трекінг не є обмеженням. Так, погоджуюсь, це не найвеселіша і не найцікавіша звичка. Обмеження – це коли ми просто вирізали продукти в минулому без розуміння, коли ми оцінювали своє харчування навмання. Тому, коли ти тільки починаєш трекати, ти нічого не вирізаєш, не обмежуєш, не оцінюєш, ти просто відслідковуєш. Тому що тоді ти знатимеш, як виглядає твій раціон зараз. Ти побачиш сфери, які можна покращити, але також справді зрозумієш, чим ти живиш тіло і як це тебе змушує почуватися. Трекінг може реально відкрити очі. І тоді, базуючись на тому, що ти реально робиш зараз, ти внесеш зміни, які відповідають саме твоїм потребам, а не якійсь ідеальній дієті спортсменки на змаганнях, що зовсім нереалістично для твого життя. Відстеження допоможе тобі робити невеликі зміни, які накопичуються замість того, щоб саботувати тебе, роблячи занадто багато і в результаті зриватись. Бо здається, що зусилля не варті результату. Дуже часто ми намагаємось пришвидшити результати за рахунок дієти і у підсумку просто здаємося. Тому що результати не приходять достатньо швидко або не відповідають зусиллям, які ми відчуваємо, що вкладаємо. Ну, а щоб результати відповідали і навіть перевершували твої зусилля, приєднуйся до програми KetoCoach. Це програма схуднення без голоду, зривів і виснажливих тренувань. Це структура і моя щоденна підтримка. А якщо любиш працювати самостійно, система метаболічної трансформації для схуднення Keto 365 можуть тобі допомогти. Посилання на обидва ресурси в описі під відео. Крок 2. Додай 10 грам білка у 3 прийоми їжі. Давай уточню, я не кажу, що ти маєш їсти лише 10 грам білка. Я про те, щоб додати екстра 10 грам білка до твого білка, який ти вже кладеш на свою тарілку регулярно. Коли ми починаємо дієту, ми одразу кидаємось до обмежень і прибираємо продукти, які найчастіше нам подобаються найбільше. Але тут ми не сідаємо на дієту, а з цими кроками ми коригуємо своє харчування. Саме тому потрібно сфокусуватися на харчуванні через додавання. Це не лише допомагає нам відчувати себе більш успішними у змінах і хотіти робити більше, але й зменшує ментальний супротив перед складнішими кроками далі. Тож, спершу додай близько 10 грам білка у 3 свої страви. Якщо ти думаєш, а що таке 10 грам білка насправді, це може бути 2 яйця до твого сніданку, в обід це може бути ще одна, приблизно 30 грам курячої грудки, салат, або 2 столові ложки харчових дріжджів, як приправи до твого основного білка. Це може бути третина склянки сиру або чашка кісткового бульйону замість супу чи рагу. Суть у маленьких змінах у тих стравах, які ти вже любиш. Ці дрібні додатки складаються у 30 грам білка на день і допомагають вийти на рівень 30-35% калорій із білка. Це допоможе втрачати жир, зберігаючи м'язи. Таке збільшення білка може допомогти відчувати себе більш ситою та енергійною. Додавання білка може навіть створити дефіцит калорій без технічного зменшення калорійності, оскільки білок має вищий термічний ефект. Тілу потрібно більше енергії, щоб його перетравити і використати. Тож, додаючи, ми одночасно і коригуємо калорії, запускаючи втрату жиру. Крок номер 3. Додай якісні жири, але правильно. Вони дають зовсім інші сигнали тілу, ніж вуглеводи. Але цей ефект видно тільки тоді, коли жири не заблоковані порцією рису чи шматком хліба поруч. Бо інсулін від вуглеводів знімає доступ до жирових запасів. І весь механізм знову гальмується.
По-перше, через якісні жири ми відновлюємо метаболічну гнучкість. Якщо хоча б один прийом їжі зробити без вуглеводів, клітини знову вчаться використовувати жир як паливо. І саме тоді авокадо чи оливкова олія стають не просто калоріями, а інструментами для переходу тіла в режим жироспалення. По-друге, це гормональний контроль апетиту. Жири стимулюють холецистокіни і GLP-1, які вимикають голод. Ти довше, довше залишаєшся ситою і не потребуєш перекусів. Але цей ефект зникає, якщо одночасно підняти глюкозу фруктами чи гарніром. Тоді апетит повертається так само швидко. І третє – мітохондрії. Омега-3 і поліфеноли з жирної риби, какао чи оливок роблять клітини енергетично ефективнішими. Менше запалення, краща чутливість до інсуліну, більше жироспалення. Але знову ж таки, якщо ти їси лосось із рисом, тіло в першу чергу спалить глюкозу, а не жир. Тому важливо не просто додавати правильний жир, а прибрати з тарілки вуглеводний баласт у тому ж прийомі їжі. І найкраще це робити під час вечері або сніданку. І тоді цей крок справді починає працювати. Жири дають енергію, стабільність і запускають тіло на втрату жиру замість зберігання. Крок номер 4. Правильна гідрація. Не йдеться про те, щоб просто пити більше води. Можна випивати 3 літри на день і все одно залишатися зневодненою. Бо гідрація – це баланс води і електролітів. Саме вони визначають, чи вода доходить до клітини, чи просто проходить транзитом. Без натрію, калію і магнію клітини не тримають воду. І замість енергії ти відчуваєш втому, голод або навіть тягу до солодкого. Це класичний сигнал зневоднення, який ми часто плутаємо з голодом. Тому ключ не в тому, щоб пити воду літрами, а в тому, щоб забезпечити її правильний склад. Це може бути мінеральна вода, вода з дрібкою морської чи гімалайської солі, чи електролітні суміші без цукру. І тоді навіть менша кількість рідини дає кращий ефект, стабільну енергію, відсутність тяги до перекусів і оптимальні умови для жироспалення. Правильна гідрація – це фундамент, без якого жодна стратегія харчування не працює так, як треба. Я завжди починала свій ранок із кави, це була моя незамінна звичка. Але кілька останніх років я починаю день зовсім інакше, зі склянки води з електролітами, і тільки через деякий час дозволяю собі каву. А ця дрібна, на перший погляд, зміна дуже вплинула на мій рівень апетиту і на відчуття енергії протягом дня. Коли тіло одразу зранку отримує правильну гідрацію, воно працює стабільніше і навіть голод відчувається зовсім інакше. Друге – це мінералка. У мене пляшки мінеральної води стоять по всій хаті, і саме це допомагає мені пити більше. Бо справа не в красивій фляжці чи додаткових нагадуваннях. Головне, щоб вода була завжди під рукою. Якщо вона є поруч, ти автоматично тягнешся до неї, а не до чогось іншого.
Це найпростіший спосіб зробити гідрацію легкою і природною, без зусиль і самоконтролю. Крок номер 5. Заміни один продукт, який не служить твоїм цілям. Коли ти вже впроваджуєш попередні зміни і бачиш, як звички накопичуються щодня, потрібно вийти трохи далі з зони комфорту, щоб пришвидшити результат. Заміни щось, що точно не працює на твоїй тарілці, щоб скоротити 50-100 калорій у денному раціоні, збільшити білок і покращити якість їжі та різноманітність мікронутрієнтів. Це не означає, що потрібно одразу відмовитися від улюбленої страви, навіть якщо вона не найкорисніша. Але це означає вибрати щось, без чого ти легко обійдешся, і замінити це щось або скоригувати порцію. Це означає зробити вибір, виходячи з твоїх цілей, і почати з однієї страви чи продукту, на якому ти сфокусуєшся. Такий підхід дозволить створити невеликий дефіцит калорій на основі твого реального раціону, який ти зафіксувала під час трекінгу. Подивися на своє щоденне харчування. Що несе найбільше калорій? Яку порцію можна трошки зменшити? Підказка – це має бути твоя порція рису, макаронів чи картоплі. <laughs> Також зверни увагу на ті здорові продукти, які є більш калорійно щільними і які ти споживаєш протягом дня. Такі продукти, як горіхи, хоч і корисні, не завжди є найкращим варіантом, коли ми намагаємося втратити жир. Горіхи виглядають здоровим перекусом, але насправді це найгірший варіант, якщо ти намагаєшся втратити жир. Вони містять багато жиру, але разом із тим і вуглеводи, які піднімають інсулін. А ще їх дуже легко переїсти. Жменя, друга, і ти вже отримала кілька сотень калорій, які тіло точно не спалить у режимі жироспалення. Тому краще замінити горіхи на продукти без вуглеводів, наприклад, на шматок пармезану чи джеркі. Вони дають чистий білок і жир, не піднімають інсулін і тримають апетит під контролем. У результаті ти отримаєш сигнал ситості, тіло не блокує доступ до власних запасів, і ти реально рухаєшся вперед у втраті жиру. Це не про менше калорій, а про якість сигналів. Горіхи дають тілу сигнал накопичувати, а пармезан чи м'ясо – сигнал використовувати жир як паливо. І саме ця різниця визначає, чи ти стоїш на місці, чи бачиш результат. Тож почни змінювати продукти, які не є ідеальними, або регулюй порції, щоб ще більше віддавати пріоритет білку і поступово знижувати калорії всього на 50-100 калорій на день. Далі крок шостий. Продовжуй підлаштовувати, коли бачиш прогрес. Продовжуй вносити корективи і робити покращення, повертаючись до кроків 2 5, щоб знову подивитися, де можна додати білка, де можна відрегулювати вуглеводи чи жири, щоб побачити, як кожен макронутрієнт впливає на результат. Чи можна ще покращити гідрацію. Навіть почни оцінювати інші аспекти харчування, включно з часом прийому їжі. Фокусуйся на змінах, які реально виконати навіть у найгірші дні, і продовжуй відстежувати. Також приймай до уваги, що твій спосіб життя може змінюватися. Те, що працює в один період року, коли ти мотивована, може не бути потрібною звичкою в інший час. Дозволь своїм звичкам мати припливи і відпливи. Іноді нам простіше фокусуватись більше на натуральних продуктах, іноді ж знаходити способи інтегрувати більше улюблених страв, тому що саме це дозволяє залишатися послідовними. Але ключ у тому, щоб продовжувати відстежувати і коригувати, підлаштовуючись під себе в конкретний момент. І це приводить мене до останнього кроку. Крок номер 7. Не виправдовуй навіть 1%. Занадто часто, коли ми починаємо вносити зміни і бачимо, як результати накопичуються сніжною кулею, ми розслабляємося. Починаємо самі себе саботувати, виправдовуючи відхилення та непослідовність. Найбільша пастка сказати собі «я і так стараюсь достатньо», бо зазвичай у цей момент ми вже закриваємо очі на дрібні відхилення, які день за днем накопичуються і тихо відводять нас у бік від результату. Замість цього залишайся сфокусованою на трекінгу всього, щоб знайти баланс. Відстежуй і хороше, і погане, і не ідеальне. Це допомагає уникнути негативних оцінок і справді дозволяє продовжувати будувати результат. Це визнання того, що відбувається насправді, щоб ми могли зрозуміти, чому результати є саме такими, якими вони є. Бо занадто часто нам здається, що ми дуже стараємось дотримуватись звичок, а насправді щось просідає. І тоді ми розчаровуємось, коли результати не відповідають зусиллям. Тому не виправдовуй відхилення і продовжуй трекати, рухаючись до своїх цілей. Використовуй ці 7 кроків, щоб допомогти собі побачити ту втрату жиру, на яку ти заслуговуєш. І навіть приділи тиждень кожному кроку, перш ніж додавати наступний. Це може здаватися болісно повільним, але саме так створюється дисципліна і мислення успіху, які роблять так, що нам хочеться продовжувати і відчувати контроль над змінами. Бо результати у втраті жиру і формуванні м'язового рельєфу приходять від щоденних звичок, яких ми постійно і послідовно дотримуємось. Успіх не дається раз і назавжди. Це оренда, і платити за неї доводиться щодня. Напиши в коментарі, яку з 7 звичок береш у роботу цього тижня. Лайк підтримає відео і покаже його тим, кому це потрібно. Побачимось в наступному відео. Па-па!